П'ять простих кроків з монтажу заземлення для вашого дому, виробництва чи якогось обладнання, наприклад, зарядної станції для вашого електрокара. Вітаю, мене звати Руслан, я менеджер компанії RAM-T і спробую вам допомогти розібратися, як правильно організувати монтаж якісного та технічно правильного заземлення, яке буде служити вам роками. А в кінці відео я відкрию головний секрет, який заощадить ваш час та гроші, тому раджу додивитися до кінця. Ви готові? Ну тоді погнали. Крок перший. Вибір матеріалу, з якого виготовлений заземлювальний пристрій. З нашим досвідом, якщо говорити про сучасне будівництво, то до дев'яноста відсотків об'єктів використовують модульне глибинне заземлення. Вибрати тип заземлення не проблема. Є три варіанти: оцинковане, обміднене та з нержавіючої сталі. Що ж дають нам ці матеріали? Це просто термін експлуатації. Оцинкований до двадцяти років, обмінений до сорока років, з нержавіючої сталі більше п'ятдесяти років. Це не просто терміни, це реальні показники довговічності. Але не треба, не треба думати, що це гарантія, адже заземлювач може прослужити значно довше. Все залежить від складу ґрунту в тому місці, де буде змонтоване заземлення. Що ж вибрати? Тут дуже легко визначитися. Беремо ціну комплекту, наприклад, на п'ятнадцять метрів і рахуємо. Тобто вартість ділимо на кількість років. Для оцинкованого ділимо на двадцять, для обміненого на сорок, ну і для нержавійки ділимо на п'ятдесят. А для чого ми це робимо? Для того, щоб зрозуміти, скільки ви реально заплатите за кожен рік роботи заземлення. І ще один маленький нюанс. Цинк і мідь – це тільки покриття для захисту від корозії. А от нержавійка – це вже корозійно стійкий сплав. І на правах реклами хочу сказати, що компанія RAM-T є виробником оцинкованих комплектів та комплектів з нержавіючої сталі. Ідемо далі. Крок два. Визначаємо глибину для модульного заземлення. Ось питання. Який же комплект обрати? сім з половиною, десять з половиною чи, можливо, п'ятнадцять метрів? Тут вже важливо знати питомий опір ґрунту. Це важливий момент. Як це дізнатися? Можна запросити електрика, який за допомогою спеціального приладу проведе вимірювання ще до початку монтажу заземлення. Звучить складно, правда? Не переживайте, є набагато простіший шлях.
Google. Просто загугліть питомий опір ґрунту Україна таблиця, і ви отримаєте все необхідне. Ось таблиця, де наведені значення опорів ґрунтів. Читайте і робіть висновки. Якщо у вас чорнозем або торф, це чудово, можна вибрати комплект на сім з половиною метрів глибини. Для глини підійде комплект від дев'яти метрів або навіть краще від десяти з половиною. А для піску чи супіску мінімум п'ятнадцять метрів. Повірте, ми знаємо, перевірено багаторічним досвідом. Але стовідсоткової гарантії щодо низького опору заземлення на цих глибинах ви не отримаєте. Чому? Причина проста: верхній шар ґрунту один, на глибині може бути зовсім інший. Що з цим робити? Купуємо комплект на мінімальну глибину, монтуємо, перевіряємо опір і, якщо що, купляємо ще. Не дуже зручно, правда? Окей, інший варіант. Відразу вибирайте комплект на п'ятнадцять метрів. І спробуйте домовитися з продавцем про повернення залишків. Зі мною, я думаю, вам вийде домовитися. Далі я вам покажу, як зробити це все зручнішим і вигіднішим для вас. Тож дивіться відео до кінця. А тепер крок номер три. Вартість комплекту. Припустимо, ви вже обрали комплект заземлення на дев'ять метрів з нержавійки. Але на що звернути увагу при виборі продавця? Все дуже просто. Вибирайте матеріали високої якості. Адже монтаж заземлення зазвичай проводиться один раз. До речі, тут не повинно бути великої різниці в ціні між комплектами. Колись замовник мене запитав, чому комплект заземлення у вас дорожчий? Окей, а чому всі ціни повинні бути однакові? Але ж комплекти однакові? Та ні, не однакові. Є різні варіанти нержавійки, а також комплектація може відрізнятися. Не будьте наївними. В Україні не так багато виробників заземлення, що відповідає вимогам та підтверджено сертифікатами якості. А от тих, які працюють в гаражах та займаються кустарним виробництвом, то їх насправді набагато більше. А от орієнтиром ціни можуть стати наші комплекти заземлення в нашому інтернет-магазині. Тож обирайте. Крок номер чотири. Монтаж контуру заземлення. Ось це вже цікаво. Багато замовників стикаються з вибором: монтувати самостійно чи звертатися за послугами монтажу під ключ. Який варіант краще? Якщо у вас є відбійний молоток, ну і прямі руки, можете спробувати монтувати самостійно.
Після цього ви запросите електриків для вимірювання опору. Хоча, якщо у вас немає ні інструменту, ні досвіду, то краще навіть не починати. Чому? Тому що це може привести до великих витрат часу, грошей і ваших нервів. Тож не варто, не варто. Також не варто звертатися до майстрів, які намагаються робити все, але не розуміють, що повинно вийти в кінцевому результаті. Це так звані майстри на всі руки. Кожна робота має свої нюанси, і стати професіоналом перед тим, переглянувши відео на YouTube, швидше за все не вийде. Другий варіант – замовити монтаж. Ось кілька порад для вас при виборі виконавця. Запитайте у майстра, що входить у монтаж і яку глибину заземлювача він планує для вашої місцевості. Правильна відповідь повинна бути такою. Забиваємо, перевіряємо опір в процесі монтажу та надаємо паспорт заземлюючого пристрою. Порівнюйте і вартість монтажних робіт, не бігайте за найдешевшими цінами. Вартість прямо залежить від якості роботи. Це моя порада. Остаточний вибір за вами. Крок номер п'ять. Знайдіть прості рішення і чіткі відповіді. Що це означає? Виконавець дає вам чіткий план дій. Перше. Вам називають вартість комплекту заземлення, наприклад, на п'ятнадцять метрів та ціну монтажу. Далі, якщо ціна вас влаштовує, ви оплачуєте матеріали, якщо ціна цього вимагає виконавець. Особисто ми передоплати не беремо. Третє, узгоджуєте дату та час виконання робіт. Четверте, проводиться сам монтаж заземлення та перевіряється опір. П'яте, ви сплачуєте за фактично використані матеріали та за виконані роботи. Шосте, після виготовлення паспорту заземлення він буде надісланий вам поштою. Так працюємо ми, компанія RAM-T. Є питання? Пишіть в коментарях або телефонуйте. Ну і якщо ж ваш, вам сподобалося це відео і воно було корисним для вас, залиште вподобайку, підпишіться на канал, навіть можете поділитися з друзями або в соцмережах. Бажаю успішного вибору! А, і про головний секрет, який я згадував на початку відео щодо вибору заземлення, хоча це не тільки про заземлення. Не біжіть за дешевими варіантами, краще знайдіть якість. Бережіть себе.